Спите, красунчики, спите, а вже рано, вставати треба.
Який ранок? Мамка, ти що? На вулиці ж темнотіще. Ага.
А на роботу хто піде?
Тож ти, може, ти саменька встанеш?
Та ні. Спочатку ви, а потім я. Ви що, забули? А вчора як вставали? Коли мені треба вставати раніше.
То було вчора, це сьогодні. Сонечик, давай я тебе повмиваю, а ти ж чухайся, чухайся. Що там? Тобі добре? Ти ж добре, добре. Себе помиваю. Ранок все-таки. Вмиватись треба.
Слухайте, а що це вона так відтіснили? Тут я скоро вліпну в ту стінку.
Нічого, мам, а зато тобі тепло. Угу. Що там тепло, бо цілу ніч горів.
Ай, то ж тепло, тепло. Ти що, вже вставати треба?
Ну да, ти сама нас розбудила.
То давай, Мусічка, підйом, сонечко.
Тож іду, почекай, почухаюсь трішки. Ну, пішли, прапор піднімемо. Да, мамка?
Ну да.
Муська, ти йдеш чи ні? То знову будеш кричати: "Я перша". Я пізніше. А ти куди пішов, сонечко? Я куди? Прапор піднімати. А, знаю я. Спочатку туди підеш, потім на кухню, а бжора. Ех, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у вівторок бажаю піднято, а на вулиці темнотіще. Але ще тепленько, але сьогодні похолодання. Так що беріть кофтинки і на роботу. Всім бажаю гарного, теплого, спокійного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонечко, ти йдеш, а то мені тут страшно. Я пізніше. Всім гарного дня, ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока.